Виготовлення горнятка у формі тваринки. Виготовлення по класиці розпочинається з гончарного кола. Тут це, як зазвичай, я піднімаю глину, опускаю глину. Оскільки це маленький об'єм, це робиться досить швидко і зручно. Також варто зазначити, що глину варто перемішати на гончарному колі додатково. Хоч це й робиться заздалегідь ще на роботі підготовки глини, саме її мішаючи на столі, але в даному випадку я також зробив це і на гончарному колі, оскільки це покращує властивості глини, тобто вже її ще більше перемішує. Це лишнім точно не буде. Після чого я формую циліндр, з якого потім деформую животика, тим самим роблячи мені необхідну форму. Тут, в принципі, все легко, форма досить проста в виготовленні, ну, для мене уж точно. Як ви бачите, чашечка тонкостінна, і зараз я починаю її деформувати, щоб в подальшому наносити на неї декорування, а саме приліплювати необхідні мені елементи. Але глину варто трошки підсушити, це можна зробити феном або поставити на поличку десь на годинку-дві. Після цього робиться вже декорування самої чашки. Зараз якраз глина вже трошки підсохша, вона легко деформується, але все рівно зберігає свою форму. Тому зараз починається декорування самої чашки і ліплення її елементів. Це ліплення вух, хвостів, оскільки це незвичайний лис, як ви можете подумати, це лис з одного із мультфільмів, точніше навіть аніме. Це по суті вже навіть класика, це знати треба, але зараз не про це. Ліпляться вуха, вони зачищаються, замиваються, також ліпиться носик, очі, хвости, їх буде 9 штучок, і лапки 4 штучки. В принципі, на цьому все. Але варто зазначити, що ця чашка не є повністю ужитковою, точніше вона в цьому вжитку не дуже зручною. Оскільки я її робив маленькою, і по суті вона є скоріше декоруванням або для маленьких дітей, оскільки для дорослих вона буде незручною через те, що вона просто маленька. І оскільки в неї ще є декорування, а саме вушка, вони мішають пити. Для маленької дитини це в принципі нормально буде, особливо якщо пити з чашечки такої красивої, це така приємна штука, а от для дорослих, ну, таке собі, незручно. Тому ця чашечка скоріше розрахована на дітей. Для дорослої людини треба було б її робити трошки більшою, або робити вуха іншої форми. На цьому, в принципі, я вже заговорився, давайте повернемось до основної роботи. Давайте я трошки розповім про саме декорування. Те, що я наліплюю сюди елементи, це очевидно. А як же вона буде декоруватись в кольорі? Зараз про це трошки розповім. Фарбуватись вона буде ангобами. Це ангоби трьох кольорів: чорний, білий і червоний.
Тут є цікавий елемент роботи, що використовується не просто червоний ангоб, а використовується червона глина, прям червона глина. Тому вона не має такого насиченого червоного кольору, а в оригіналі цей лис взагалі рудий. Але я вирішив цього не дотримуватись і використати саме червону глину, оскільки це додавить аутентичності, трошки втрачається асоціативний ряд, оскільки знову ж таки лиси руді, а це він буде червоненький навіть до такого більш коричневого кольору, бо це більш натуральна глина, то це прям натуральна червона глина. При інших температурних випалах вона там трошки по-іншому поведеться, але в даному випадку вона така червоно-коричнева. В принципі, красиво вийшло. Також я зберігав аутентичність цього вироба, тому я не заглажував його до ідеалу, оскільки я хотів зберегти вигляд ручної роботи. Тому тут є навіть деякі моменти, де я залишив свої сліди пальців, щоб це точно виглядало як ручна робота. Бо знову ж таки повторюсь, я не люблю роботи, які виглядають, наче вони із заводу. Особливо, коли робляться роботи на такі популярні теми, як це. Оскільки таких видів чашечок або ж на цю тематику з цим же лисом в інтернеті досить багато. І купити їх досить просто, вони всі там однакові. Тисячі, тисячі, тисячі. Всі одинакові. А от такої чашечки нікого немає. Вона буде в одному екземплярі зроблена. А якщо мене попросять зробити ще одну таку саму, я її зроблю чуть-чуть іншою, щоб точно була чашечка особливою. Та й в принципі виготовляти на однакові роботи не те, щоб весело. Це знову ж таки завод і неприємна штука. Вимірювати товщини і робити чашечку в міліметр в міліметр або ту ж саму мисочку не цікаво, та в принципі дуже муторно. Простіше це знову ж таки замовити в інтернеті на заводі якомусь. А от в майстрів ремесленників необхідно замовляти чашечки індивідуальної роботи, робити їх особливими, такими, щоб вони були красивими, індивідуальними і щоб були тільки як у вас. Ні в кого більше такої не було. От зараз ви бачите декорування. Зараз вони на відео виглядають чашечка більш такою руденькою, але в подальшому вона додавить більше коричневих кольорів. Це в принципі нормально, після випалу глина міняє свій колір. Особливо, коли вона натуральна, як в даному випадку. Червона глина. Прям червона глина. На цьому в принципі все. Дякую за перегляд і замовляйте кераміку.